Ну що ж, друзі, будемо говорити про те, що є дуже важливим, можливо, не завжди надаємо значення, але кажуть, що коли люди зустрічаються, найперше, на що людина звертає увагу, це на посмішку. От як, друзі, турбуватися про нашу ротову порожнину, щоб зуби були здоровими. Ось як вибрати щітку, як користуватися зубною ниткою. Про це все ми сьогодні поговоримо з Тетяною Мельничук, лікарка-ортодонтка клініки «Етно Дент», місто Київ. Тетяно, доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Дякую.
Як ваш ранок розпочався?
Так.
Чищення зубів.
Чищення зубів.
О, <laughs> чудово, справді.
<laughs> Це чудово.
А, існує така думка, можливо, це міф, можливо, це правда, що для того, щоб почистити зуби добре, якісно, потрібно всього лише дві речі. Це зубна щітка та зубна паста. А ще кажуть, що зубна нитка збільшує проміжок між зубами. Це правда чи міф?
Насправді це міф, і багато зараз засобів є для комфортного, зручного очищення, для профілактики карієсу, і найкраще це все застосовувати в комплексі і використовувати по рекомендаціям лікаря.
Угу.
Чи правильно чистити зуби вранці перед сніданком, чи все ж таки це потрібно робити після? Тому що в моїй сім'ї вчили, ну якось, ну я не знаю, чи це правильно, неправильно, але поснідав, пішов, почистив зуби, щоб зубки були чистенькими і нічого там солодке чи щось інше не сиділо і не роз'їдало зуби. Коли я почав підростати і десь там їздив у дитячі табори, прокинувся, пішов чистити зуби. Я кажу, навіщо ти зараз будеш їсти? Ну, так ти ж, ну, всі ці бактерії, що за ніч набрались, маєш почистити.
Угу.
Коли чистити зуби? До чи після, чи і тоді, і тоді?
Часто навіть стоматологи сперечаються, тому що такої однозначної думки немає. Ось, звісно, якщо пацієнт, скажімо так, він не любить або йому некомфортно вживати їжу, не почистивши зуби, так, це можна зробити. Але найкраще це вже робити після їжі, після сніданку, особливо якщо цей сніданок був і такий кольоровий або солодкий, то найкраще почистити зуби, але не одразу, десь приблизно через півгодинки після вживання їжі. Ось також навіть фтор, який є в зубній пасті, він найкраще починає діяти, коли ми не вживаємо їжу після цього.
Угу.
Тому все ж таки найкраще чистити після сніданку.
Після сніданку все ж таки. А чому саме через півгодинки приблизно?
Так.
Чому не одразу?
Ну, потрібно, щоб ось P H саме слини після їжі він адаптувався і потім вже починати чистити зуби. Навіть коли ви почистите і в складі, якщо є м'ята або ментол, це теж може спотворити трішки смак їжі і може навіть зіпсувати апетит. Тобто, можливо, не захочеться вам поснідати після цього.
А особливо, коли ти береш яблуко після чищення зубів чи щось інше, це, ну, смак дійсно різний.
Так.
Угу.
Так, так.
А, будь ласка.
Так. Як часто потрібно чистити зуби? Тому що хтось,
Да, ще, ще одна задача важка.
хтось чистить тричі на день, хтось двічі на день каже, та взагалі достатньо. Хтось каже, та я тільки ввечері повністю все почищу і все. Як що скажете ви?
Е, ну, якщо це здорова ротова порожнина, тобто пацієнт ходить на профілактичну гігієну і все нормально, то зазвичай рекомендовано два рази на день, тобто вранці і ввечері. Але пацієнти, які мають захворювання ясен, там гінгівіти, запалення, то, звісно, їм лікар призначає частіше трішки чищення, полоскання, теж по рекомендаціям лікаря.
Угу.
Щітка. Як правильно вибрати щітку? Тому що, до прикладу, в мене звичайна е, щітка, ну таку, яку я ну, придбав.
Мануальна вона чи як називається?
Потім ще десь, я пам'ятаю, летів, і там мені в літаку дали щітку, ну таку дешеву китайську, але вона в мене до сих пір, інколи я нею чищу. Отак дуже схожа на цю.
Да.
В моєї дружини щось сходу.
Тут, до речі, одразу паста нанесена всередині. Тобто, якщо це літак, то можна вже з
Так, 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 так.
Вау!
собою пасту не брати.
Ось, е, в моєї дружини електрична е, щітка.
Угу.
Так ось, що добре, що є кращим, що гіршим.
Угу. Яка жорсткість має бути?
Угу.
Тому що хтось думає, що чим жорсткіше, тим краще вичи...
Тим біліші будуть.
вичистяться зуби.
<laughs>
Е, дивіться, щітки, вони взагалі поділяються на мануальні, ось такі, які в мене є. Тобто ви чистите їх за допомогою своєї власної сили, беручи ось таким методом, тобто, щоб не тиснути на ясна, на зуби. І також є звукові. Звукові, звукові вони теж діляться на декілька таких етапів, тобто є механічні, ті, що мають оберт, і е, е, самі м, звукові і ультразвукові. Звукові вони мають собі коливання, вони чистять за допомогою звуку. От, власне, це звукова зубна щітка. На ній є ще спеціальні додаткові насадки, і їм е, взагалі рекомендовано чистити пацієнтам, які е, мають вініри, пломби, реставрації, навіть брекети. Ось, власне, насадка міжзубна для пацієнтів, які мають брекети. Але з ультразвукова вона, звісно, найновіша в, в звукових щітках, але її не рекомендовано використовувати пацієнтам, які мають вініри, пломби, багато реставрацій. Тобто вона більш агресивніша, звісно, вона дуже класно вичищає. Ось, і тиснути сильно не потрібно саме в ультразвукових або звукових щітках. Вони використовують саме цю вібрацію, і вона вже шляхом піни, вимивання цих ультразвуків вона вичищає. А ось, наприклад, якщо брати мануально, звісно, там потрібно добре постаратися. От, власне, ви говорили про е, е, тривалість чищення, так?
Угу.
Тобто, якщо в нас тридцять два зуби, і стандартне чищення в нас іде по дві хвилинки, так?
Так, так, так. Угу.
Тому що в таймері закладено дві хвилини. Тобто нам складно буде ось цією мануальною щіткою почистити кожен зубчик, тому що розраховано, якщо це дві хвилини, то чотири секунди на один зуб. Це буде дуже складно почистити. Зазвичай в таких щітках ми чистимо зуби довше, для того, щоб їх гарніше вичистити.
Угу.
Якщо ми беремо звукову щітку, звісно, нам, ми потратимо менше часу, щоб вичистити всі, всі зуби за дві хвилинки, тому що там сильніша дія і е, одразу ці колові рухи, які потрібно використовувати при чищенні, вони одразу вже є в самій щітки, тобто вони таким вимітаючим рухом вичищають.
Угу. Угу. А якщо ми беремо просту, ось звичайну мануальну щітку, яки, як найчастіше чистять люди зуби?
Угу.
Ось так беруть і ось так вичищають.
Так.
Але насправді, чи, чи, чи можна так
Чи...
Угу.
вичистити саме зуби саме ось таким методом?
Е, так, ну, є пацієнти по-різному чистять, і часто це призводить, ну, ми потім, можливо, поговоримо про наслідки, Е, найкращим е, є методом це такий м, метод Баса. І він зараз модифікований трішечки для того, щоб краще вимітати саме е, наліт. Тобто ми беремо обов'язково під кутом сорок п'ять градусів, тримаємо і починаємо коловими рухами ось так вичищати. Модифікований він тим, що в кінці рух відбувається такий вимітаючий.
Угу.
Переходячи далі, ми починаємо теж ось вимітаючими рухами і донизу. Так.
Круговий рух і вимітаючий.
Так, почистивши ось передню зону, ми переходимо на внутрішню і точно так само ви, е, під сорок п'ять градусів і потім донизу.
А, а те, що кажуть, що, можливо, ми тоді е, подразнюємо самі ясна, ніби туди залазимо е, щіточкою між...
Передні зубчики ми чистимо ось так. Угу. Угу.
Це нормально, що ми звідти вичищаємо, чи не подразнюємо цим ясна?
Це теж залежить від нашої щітки, якої вона, і наскільки ми тиснемо.
Ага.
Тобто це, якщо це тонкі ворсинки, то вони, звісно, з-під ясен забирають ці залишки які ж їжі, які залишаються. Звісно, потім у нас, е, після того, як ми почистили, є ще додаткові методи. Е, це міжзубні йоршики, які використовуються, і флоси, зубні нитки, якими теж потрібно вміти користуватися.
Угу.
І, звісно, найчастіше це лікарі-гігієністи, пародонтологи, вони вже підбирають саме зубну нитку, флоси і е, обирають відповідний розмір, тому що навіть ось йоршики міжзубні, вони теж мають свій розмір. Ось це, наприклад, найтонший. Ось, але іноді навіть пацієнти не можуть найтоншим пройтись. Тоді, звісно, їм рекомендований флос, зубна нитка для чищення.
Угу.
Угу. А дуже цікаво, ось нам від наших гостей, від наших глядачів є запитання. Пан Юрій запитує, що нещодавно видалив останній хворий корінь, і лікар після видалення його зашив ниткою саме десну.
Угу.
Коли це було вдома, нитка розчинилася швидко, але тут, де він зараз, нитка досі е, дійсна. Ось.
Тобто,
Ну, є різні, різні нитки, є деякі, які самі розчиняються, а є такі, потрібно знімати через сім днів саме в хірурга-стоматолога.
Угу. От, от він каже, що минуло вже днів вісім, і питання, чи йому звертатися до лікаря, чи все ж вона сама
напевно, хай
Краще
розчиниться.
звернеться.
звернутися і забрати, так, тому що так, є різні типи.
Краще звернутися, так? Це такий тип нитки просто.
Як щодо зубної пасти, зараз ти приходиш, от, ну, такі різновид цих паст.
Дякую.
І
Так.
Угу.
навіть нещодавно там купував в одному медичному магазині там е, один прилад, і мені там кажуть, о, є нова зубна паста, там якась за двісті вісімдесят гривень, та є за шістдесят, є чорна паста, є фіолетова.
Угу.
От, е, що їх всіх об'єднує, чим не потрібно переживати або на що варто звернути увагу?
Звісно, найперше, це те, що лікар вам має підбирати, тому що вже відповідно до ваших потреб, стану зубів, він підбирає таку ту пасту, яка саме вам підходить. Якщо пацієнти самі обирають, звісно, я би не рекомендувала ем, звертати увагу на ці кольори, які є. Знаєте, раніше було там зелений, це більш природній склад, там червоний, синій.
Так. Угу.
Тобто одразу ви звертаєте увагу на склад і е, на абразивність, можливо, е, і е, на саме призначення. Тобто, якщо у вас е, здорова ротова порожнина, звісно, ви обираєте гігієнічну зубну пасту, яка буде очищати наліт і буде приємний запах з рота. Є також лікувально-профілактичні пасти, тобто вони застосовуються вже коли профілактика карієсу, коли у вас є схильність до цього, коли є, збирається наліт.
Ви використовуєте лікувально-профілактичні. Е, також обов'язково, щоб в складі, якщо це лікувально-профілактичні, був фтор, кальцій, оксид цинку, це допомагає зміцнити емаль.
Угу.
Ось це, е, класно впливає і на ясна, і також додаткова профілактика саме карієсу. Е, є також, е, е, саме лікувальні пасти, тобто вони застосовуються вже саме обов'язково лікарем призначаються, там дуже активна дія самої пасти, і вона призначається на якийсь певний термін, тобто, е, там два-три тижні, і потім ви на огляд до лікаря приходите.
Тобто є настільки сильні пасти, що ними не, не можна постійно?
Так. Так, є, е, до, до них входить, крім ось цих лікувальних паст, також пасти, які мають відбілюючу властивість. Теж вони досить абразивні, вони можуть зруйнувати емаль, зіпсувати, і довго, довготривало ним краще не користуватися.
Угу. Як нам відрізнити, що це ось саме така паста? Там в складі якісь там певні окремі речовини є?
Е, так, е, дивлячись, звісно, е, яку ви пасту оберете, е, треба звернути увагу, якщо там вказано абразивність, тобто вона не має бути дуже т-, такою абразивною.
Абразивність.
Зазвичай це в відбілюючих пастах абразивність вказується.
Угу.
Ось, е, також в складах не має бути різних парабенів, сульфатів, е, тобто такого дуже, м, негарного складу, скажімо так.
Угу.
Ось, найкраще, звісно, це, щоб лікар підбирав, тоді він відповідно до вашого, до вашої потреби підбере зубну пасту.
Угу. Можна ще раз повторити, ось в такій звичайній хорошій пасті має бути фтор, має не бути абразивності.
Так. Е, абразивність має бути, але вона має бути легка, тобто фтор, кальцій має бути, оксид цинку, так.
А, і ще що? Ага. Кальцій. Так, дякуємо.
Тетяна, так, е, Тетяна, я розумію, що зараз ми з вами говоримо за такі, ну, традиційні методи, це щітка, зубна паста, нитки.
Тепер нам легше обирати пасту.
А, можливо, так не по темі, але хотів би запитати, зараз такого тренду набирає іригатори, оці чистка водою, як я називаю це, каршер, <laughs> ну, або, ну, знаєте, як ми автомобілі миємо, просто це в зменшеному виді, і кажуть, воно ніби ефективно.
Угу.
От декілька слів про це, можливо, ми якось згодом окрему, окремий ефір для цього зробимо, поговорити, тому що їх там багато різновидів є. Чому? Я лише нещодавно дізнався, коли там у мами було день народження, ми запитали, що ви хочете, мама каже, іригатор. Я так думаю, кажу, дружині, що це таке?
Що це?
Е, трішки от про це могли би розказати, що це за такий новий винахід?
Е, так. Е, це, е, м, іригатор, це під дією тиску води самої, очищається поверхня зуба від їжі. Е, найзручніше це пацієнтам, які мають протези, мости, можливо, в яких збирається їжа і важкодоступні місця для чищення є. Можливо, там за вісьмірками часто збирається. Е, ось це теж зручно. Струмінь води дуже класно вимиває зубчики з усіх там, е, місця, місць, які нам недоступні, звичайною щіткою.
Там без зубної пасти це обходиться? Це чисто якби промивка так йде.
Так, без зубної пасти. Так, е, угу. Зазвичай це пацієнти використовують після чищення звичайно, тобто те, що не забрала щітка, важкодоступні місця, вони вимиваються всі.
Угу.
Ага, тобто Я думав, що це якби взамін іде.
Е, ні, ні, ні. Е, щ- окремо все.
Тобто я чищу зубною пастою, а це вже якби...
Угу. Це як додатковий метод.
Угу.
Е, Пацієнти, які е, мають е, трішки складність чищення, вони додатково використовують саме іригатор.
Угу.
Угу.
Тобто не потрібно думати, що так, я купляю іригатор і це заміна всіх зубних щіток, все викидає. А скажіть, будь ласка, у вас тут ще, ще якісь такі цікаві ось штучки я бачу. Ось що, що, що ось це таке?
Угу. Це міжзубні йоршики, вони найкраще вичищають саме міжзубні проміжки, там, де найчастіше збирається їжа, яку ми не помічаємо і не зможемо вичистити саме зубною щіткою.
Ага.
Е, Розмір теж підбирає лікар-стоматолог на огляді під час професійної гігієни виміряються щілинки, тому що в кожного пацієнта вони різні. Ось і цей проміжок може по-різному е, ось, саме бути, особливо у пацієнтів.
Угу.
Ось вони є теж різних розмірів, ось найменші, там одиничка, двійка, нульовочка навіть є, і це теж все підбирає лікар. Ось.
Скажіть, будь ласка, ось зубна нитка, як нею правильно користуватись?
Мгм.
Тому що справді в багатьох людей така думка в голові, так, мені не, не потрібно часто нею користуватись, тому що там щ- щілини між зубами можуть створитися.
Мгм. Мгм.
Ви сказали, що це неправда. Як правильно нею користуватися?
Мгм. Е, так, звісно, найкраще, коли пацієнти будуть користуватися з нею вранці і ввечері, обов'язково після чищення зубів. Але якщо ви це не практикуєте, хоча б ввечері, собі, коли у вас більше часу, коли ви не спішите на роботу, теж звернути увагу на міжзубні проміжки, тому що це теж дуже важливо.
Угу.
Ось, якщо ви не можете користуватися йоршиком, дуже тісні у вас контакти, можна користуватися зубною ниткою. Також потрібно вміти нею правильно користуватися. Є два методи.
Це точно. Я, я просто розкажу свій приклад. І я десь побачив, чи в...
Давай.
Я тоді ще був малий, чи в брата, чи в сестри побачив, як вони чистять, і вони туди-сюди водили. І я потім взяв оцю зубну нитку, і я туди-сюди, і я просто порізав, порізав ясна.
Порізали.
І я зрозумів, це точно не так. <laughs> Покажіть, як потрібно.
Так, особливо, коли є ще додаткові, крім е, флоса, є ще, знаєте, такі на е, ручці, такі на паличці, такі.
Так, так.
Оце теж дуже складно розрахувати рух і вичистити, і вони дуже тонкі і часто дуже сосочок розрізають ясно.
Угу.
Є декілька методів чищення, тобто е, перший метод – це коли ви замотуєте отак за палець, як вам зручніше.
Угу.
Ви починаєте з цієї ділянки і йдете поступово міняєте ось позицію, намотуючи на палець.
Угу.
Тобто одне і те саме місце ви не використовуєте для чищення зубів. Ось також є інший метод, коли ви зав'язуєте ось діляночку, робите такі, можливо, ну, найкраще, звісно, більше взяти, так, зав'язуєте такий вузлик.
Вузлик такий, так.
Ось, і теж беручи, ось, якщо ми,
А по кругу, так би мовити, так?
Угу.
так, да, по колу, тобто ми починаємо, угу, ми починаємо, наприклад, з цієї зони, е, прочистили спочатку одну сторону зуба, потім іншу і витягуємо.
Можливо, вам допомогти? Ось так.
Потім теж заходимо, е, наприклад, на одній стороні зуба, витягуємо на іншій стороні.
Ага.
Угу.
Йдемо далі, тобто по колу, ось так, переходячи з однієї сторони до іншої. Ось це, так, так.
Кому як зручніше, так?
Е, Тому є таких два методи, і найкраще їх застосовувати. Тобто часто пацієнти або там затягують, витягують, а краще вичищаючими рухами спочатку одну сторону, потім іншу сторону.
Угу. Дуже цікаво.
Тетяна, дуже вам дякуємо за спілкування, за мудрі і, здається, прості, але, друзі, поради, які дають свій ефект на довгі роки.
Будь ласка.
Тому говорили про турботу, як доглядати за ротовою порожниною. У нас у студії сьогодні Тетяна Мельничук, лікарка-ортодонтка клініки «Етно Дент», місто Київ. Тетяна, ми вам дуже вдячні, що ви до нас завітали і поділилися дійсно важливою інформацією.
Будь ласка. Бажаю вам здорових посмішок.
Дякуємо.
Дякуємо. А, друзі, наразі у нас невеличка пауза, і ранок надії знову продовжується.